Я так давно не знімала крик душі і, в принципі, якісь розмовні відео на такі чесні теми, що навіть трохи відвикла, трохи страшно. Якщо ви хоч раз бачили цей формат або давно слідкуєте за моїм каналом, ви знаєте, що крик душі – це формат, де я на якусь тему озвучую свої думки, обмірковую або просто говорю все, що прийде в мою голову. І з назви цього відео ви можете помітити і зрозуміти, що конкретної теми немає, але думками все одно хочеться поділитися, є чим, хочеться, хочеться виговоритися. Ем, тому сьогодні я трішки ще більше відкрию свою душу і прочитаю вам сторінки зі свого щоденника. Ви можете сприймати це як особистий щоденник дівчини у не самий найкращий період її життя, не самий кращий день. Я просто хочу вам це прочитати. Можливо, ви знайдете або почуєте щось, що відгукнеться саме вам. Мабуть, більше саме для цього я це і роблю. Коротше, я просто хочу прочитати це на відео. Мені дуже подобається фраза «Нічого страшного, якщо вашому серцю потрібно більше часу, щоб прийняти те, що вже відомо вашій голові. Але що робити, якщо мені вже нічого не відомо?» Я переживала різні періоди у своєму житті, багато болю, невизначеності, страху, нерозуміння. І кожного разу, коли пекло всередині, а сльози вмивали обличчя, коли тривожні думки буквально з'їдали мене, і, закриваючи очі перед сном, у голові крутились найстрашніші картинки, які тільки міг уявити мій мозок. Сцени, яких не показують навіть у найжахливішому кіно. Мені було страшно, мені було боляче, але я відчувала. І, мабуть, найстрашніше зараз те, що я нічого не відчуваю, або не знаю, що. Я ніби падаю у прірву, глибоку, чорну, темну, куди, не знаю, вона веде. Мені здається, що я ніколи не зможу відчувати щось стабільне. Сьогодні всередині спокій, все добре, і навіть те, що раніше здавалось складним, вирішилось у голові. А вже завтра я знов хочу померти і не розумію, навіщо живу. Нас не збити з дороги, тому що ми не знаємо, куди йдемо. Але я хочу знати, куди йти, бо без розуміння цієї мети я гублюся у собі і в цьому світі.
І знов раз за разом, коли болить, я ставлю собі питання: а що, якщо зі мною щось не так? Не знаю. Бо варто лише всьому налагодитись, я відчуваю себе добре, спокій, немає тривожних думок, ніч, відкриваю очі і все знову навпаки. Це ніби катування, без крові і болю, бо ти звикаєш. Це замкнене коло, в якому я живу. І мені вже набридло. З кожним разом стає все важче, і я знов закриваюсь в собі. Посміхаюсь і продовжую жити. Не перестаючи нав'язувати собі ідеальну модель, якою, можливо, зовсім не хочу бути, а може й хочу. І ці безглузді установки, принципи і правила моральності, прибиті суспільством, чи то самі же мені в моїй голові. І я доходжу висновку, що це моя провина, що я сама все руйную і водночас сама будую стіни всередині і навколо себе. Але тоді виникає питання: якщо б усе було добре, чи потрібні були б мені ці цегли й бетон, щоб зводити ті стіни? І знову раз за разом мене переслідує минуле у страшних нічних кошмарах. Прокидаючись, я намагаюсь втекти від них. Можливо, варто просто все відпустити і буде, що буде, а можливо, просто потрібно розібратися з ним. Але це ж набагато страшніше і важче. І як би хотіла вже просто все відпустити. Хоча я знаю, що не хочу повертатись, мені хочеться будувати нові спогади, проживати цей вік. Тому, можливо, зі мною все так. Просто потрібно зняти маску, прийняти себе і свої думки, прожити біль, якщо болить, і не брехати в першу чергу собі. У мене завжди борються дві особистості. Я все одно помру, тож треба жити так, як хочеться, і я все одно помру, але тоді треба прожити правильне життя. Тільки момент, як зрозуміти, чого саме хочеться, і що таке правильне життя. Можна не терпіти бажання змінити все прямо тут і зараз, і вибрати те, що є, піти на поступку собі, але нарешті перестати носити це бажання, яке ніколи не дасть спокою. А можна потонути в ньому, приймати бардак у перехідному етапі, але не погоджуватись на менше. І нехай якийсь час ти не там, де хочеш бути, але етап відновлення, перебору старого, відпускання, він теж цінний. Ударом для мене став момент, коли я усвідомила, що мої цінності і те, до чого я так сильно прагнула, зруйнувалось в одну мить. Я більше не хочу бути там, де я є. Я більше не хочу бути тим, ким я є. І це розбило мене на тисячі частинок скла. Це наче гра, у якій ти знала правила і фініш, а тепер він зник. Можливо, все це тому, що моя мама народила мене занадто емпатійною людиною, і моя душа не може відчувати менше. Можливо, через те, що колись мені розбили серце і страх болі переслідує мене. А можливо, тому що я завжди мріяла про життя, як у фільмах.
На сеансі у психолога, коли вона запитала мене, чому ти так боїшся помилятися і що станеться, коли ти зробиш неправильний крок, я просто почала плакати. Бо все своє життя я намагалась доводити правильність своїх дій одній людині. Мені страшно зробити крок, який мене зламає, а повернутися до того, де я зараз, я вже не зможу. І тоді вона сказала: ти ж розумієш, що не дізнаєшся, як буде, поки не зробиш. Знаю. І ця невідомість лякає ще більше. І правда в тому, що дев'яносто відсотків того, що нас оточує, результат наших рішень та виборів. Іноді це призводить до успіхів, а іноді до провалів. Але різниця між людиною, яка відчуває свою відповідальність за життя, і тим, хто віддає її в руки будь-кого, в тому, що перший зможе впоратись з собою і в успіху, і в провалі. Завжди можна звинуватити світ у тому, що він не створений для тебе, літо в тому, що воно нудне, місто в тому, що тут нічого робити. Тому що усвідомлення, що це завжди було у твоїх руках, дуже важке. Щодня прокидатися і вибирати важко, а справлятися з результатами цих виборів або не виборів ще важче. Іноді мені здається, що я постійно балансую на межі між тим, що хочу відпустити, і тим, що тримаю, бо боюсь втратити себе. І це виснажує, бо весь час потрібно постійно бути насторожі думок, відчуттів і емоцій. Але я розумію, що саме цей хаос вчить цінувати моменти спокою, навіть якщо вони короткі, навіть якщо вони крихітні, вони дають змогу не втратити себе. Я б хотіла сказати, що насправді важливо у цьому житті, але я не знаю, я просто не знаю. Я така ж людина, як і ти, я теж живу перший раз. Мені хотілося б ще щось сказати, щоб було зрозуміло, про що був цей монолог, але мені більше нічого сказати. Все одно кожен, хто слухає, дивиться або читає це, знайде в ньому щось своє, абсолютно не пов'язане з тим, що писала я. Тому це все. Я просто Даша, і, схоже, я буду такою завжди. Якось так. Я просто хочу подякувати кожному, хто додивився це відео до кінця. Якщо ви знайшли щось в ньому для себе, то це вже було немарно. Якщо ви хочете чимось поділитися, то це місце, де вас вислухають. І ті, хто чекає від мене творчих відео, не хвилюйтесь, вони будуть, вони вже знімаються, все в процесі. Побачимось!